Їду дивитися будинок в село Кам'яний міст Первомайського району. Зразу питайтеся у власника, в який з кам'яних мостів вам потрібно. Їх там двоє поруч. Селище Кам'яний міст біля одноіменної залізничної станції і село Кам'яний міст за 20 кілометрів звідси по поганій дорозі. Цей будинок знаходиться саме в селі Кам'яний міст. Будинок на тихій вулиці. Вулиця відсипана, рівна. Від вулиці металеві ворота з хвірткою, паркан металевий. Двір заасфальтований. У дворі ліворуч великий будинок, праворуч літня кухня, за нею мурований погріб, далі кам'яний сарай і кілька некапітальних, але міцних сараїв. Прямо заїзд до гаража. У дворі криниця для технічної води. З неї поливають город. Смачна питна вода в будинок заведена з колодязя на вулиці навпроти будинку. Вигрібна яма за будинком. Літня кухня дуже велика, з трьох кімнат. Підлога дерев'яна, на стінах шпалери. Відведена окрема ванна кімната, де милися до того, як завели воду в будинок. В приміщенні дві пічі. В великій кімнаті, де, мабуть, готували, і в ванній кімнаті. Маючи робочу грубу у ванній, тут, мабуть, можна зробити сауну. Город 30 соток. Праворуч по стовпчиках, прямо і ліворуч до дерев. Рівний, ґрунт піщаний, засіяний травою, косять сусіди. Ліворуч за деревами старий піщаний кар'єр. Колись він набрався водою, і тут була зона купання. Потім поступово заріс очеретом. Але вода там є. Якщо вичистити, буде гарна зона відпочинку. Біля берегу зарості верби. Проблеми з дровами не буде. Господарський двір від ставка огороджений сіткою по стовпчиках. І там ще кілька руїн сараїв. На цьому будинку закінчується село. Далі тільки луки, ліси і десь протікає річка Кодима. Кам'яний сарай. В сараях закрома для зерна, підсобна зона для зберігання сіна. Мурований погріб по сходинках.
Цегляний гараж великий, влізе навіть мікроавтобус, обладнаний оглядовою ямою. Будинок великий, 100 квадратних метрів. Стіни з цегли, стан гарний, тріщин немає. Біля будинку виноград по шпалері. Відмостка в гарному стані, дах шиферний, не тече. Будинок на високому цоколі. Вхід до нього через ганок з шиферним навісом. Місця тут достатньо, щоб обладнати зону відпочинку. Сходинки треба вже поновити. Вхідні двері двійні, дерев'яні зі склом. Більшість вікон в будинку замінені на металопластикові, крім вікон у великій кімнаті, але підвіконня скрізь старі, дерев'яні. З дверей зразу потрапляємо в кухню, обладнану на веранді. Тут два великих пластикових вікна. На стінах шпалери, на підлозі лінолеум. Під вікнами сучасні батареї водяного опалення. Тут зараз газовий котел, мийка і витяжка. Газової плити немає. В будинок заведений газ, газовий лічильник на торцевій стіні, електричний лічильник на стіні біля будинку з боку вулиці. Праворуч вхід до прохідної кімнати. Сюди відкриваються двоє дверей – до спальні і до великої кімнати. Стеля висока, рівна, на стінах шпалери. Підлога дерев'яна, крім ванної кімнати. Всі межкімнатні двері старі, дерев'яні. Є груба плита, яка опалює цю кімнату і сусідню спальню. Піч працює, нещодавно перевіряли. В сусідній спальні власники відділили собі ванну кімнату. Ремонт не закінчений. Гіпсокартонна перегородка нічим не закрита. В ванні рукомийник, унітаз і складена з цегли, обкладена плиткою душова кабіна. Змішувача там наразі немає. На стіні батарея опалення, зроблена витяжна вентиляція. Підлога викладена плиткою. І на стіні за унітазом теж плитка. Але кімната розгороджена навпіл, тож для спальні залишилося небагато місця. Сусідня кімната дуже велика, метрів, мабуть, 25. Підлога дерев'яна, великі три вікна дерев'яні. І тут немає опалення. Це та кімната, яку вбудували, а потім тримали прибраною заради свят, коли вся сім'я збирається за одним великим столом.
Ціна 12 тисяч доларів з хорошим торгом. Документи готові, все приватизовано. Посилання на OLX в описі. В селі Кам'яний міст живе десь 1000 людей. Є кілька магазинів, школа, пошта, нова пошта. До станції Кам'яний міст 20 кілометрів. Там зараз стають тільки електрички. До райцентра Первомайська 20 кілометрів. Дорогу підлатали, доїхати можна швидко. І там є вся необхідна інфраструктура. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.